Правда про мене. Я не люблю прибирати. Єдине, що мені заходить, це прасування. Це такий медитативний процес. І знаєте що? Я порахувала, скільки насправді коштує хатня робота жінки. Отже, що в мене тут? А, дивіться, прибирання щомісяця.
Пресувати?
Давай, бо зараз попадеш в кадр.
Ну, тобі подобається пресувати?
Да, я прасувати люблю. Ти не знав цього?
Да.
Да. Та це правда, прасувати люблю. Коротше, дивіться, що я тут порахувала. Дивіться. Прибирання однокімнатної квартири три тисячі гривень. Годування ляже десь в дев'ятнадцять тисяч гривень. Няня тридцять одна тисяча гривень. Доручення закупи три тисячі гривень. Коротше, разом понад сімдесят тисяч гривень на місяць. І от прямо зараз я прасую, а це вже десь триста п'ятдесят — чотириста гривень на годину. Дівчатка, ми виконуємо величезний обсяг роботи, за який ніхто не платить. Більш того, нам дуже часто не вистачає елементарно часу на себе, на те, що нам реально важливо. У мене для вас подарунок. Напишіть мені в коментарях, як ви організовуєте свій час. Взагалі, може, якісь історії про те, як у вас із цим. А я оберу три коментаря, які мені найбільше відгукнуться, і відправлю вам пі ді еф-планер. Це така електронна версія планування мого авторського, завдяки якому я знаходжу час на те, що важливо мені.